Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні ми фотографуємо для оголошення в авторії такий крутезний електричний гольф. Це у нас дві тисячі двадцятий модельний рік, дві тисячі дев'ятнадцятий календарний по випуску, кінець року. Дана автівка була виграна нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Стан автомобіля шикарний, він практично новий, без зауважень, без пошкоджень, без царапин, без вмятин. Дуже класний та збережений стан. Плюс крутезна комплектація. Маємо топову оптику, що задню, що передню. Він йде з тепловим насосом, з швидкісною зарядкою C C S. Має пробіг тридцять шість тисяч кілометрів і є без жодного підфарбування. Відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, повторюсь, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь і завжди першими будете дізнаватися про наші новинки. Ну а зараз пробіжимось по комплектації, що є в даному автомобілі. Перш за все, крутезний синій металік колір маємо. Маємо топову камеру з асистентами для водія, превентивну безпеку та контроль дистанції, топові фари з омивачами фар, передні, задні парктроніки, камеру заднього виду, безключовий доступ, гарні диски збережені на хорошій літній гумі. Ще спереду покажу з гарним протектором. Ну, йдемо до салону. Салон у нас тканевий, в ідеально збереженому стані. Все тут як нове. По порогах теж все гарненько, ніде нема ніяких подряпин чи царапин. Стан керма матовий, як то в салоні. Точний пробіг у нас тридцять шість тисяч триста тридцять сім кілометрів. Топова мультимедія, підігріви сидінь, стан важеля ка пе пе, два ключики. Ще раз по керму пройдусь, по салону покажу. Потолочок весь гарненький, без задирів, чи вм'ятинників, чи царапин. Стан дверної карти.
Далі задній ряд сидінь. Все ідеально. Також по порогах. Дверна карта. Йдемо до багажника. Шторочка на місці. Стан ляди з внутрішньої сторони без жодного пошкодження. Десь, можливо, пил є, але царапин немає. Маємо дві зарядочки домашніх. Там у нас домкрат, там у нас комплект для заміни, тобто підкачки коліс. Тут усе у нас теж є. Секретка, компресор, балончик, викрутка, крюк. Аптечка теж присутня, тобто автомобіль весь вкомплектований. І йдемо до заднього ряду сидінь з правої сторони. Теж все супер, по пройомах гарненько. Стан сидінь ще раз. Покажу, як автомобіль виглядає з заднього ряду. Ну, йдемо до пасажирського місця. Все гарненько. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Стан нового автомобіля, підкреслю. Кермо як виглядає, ну, суперовий. Детальніше по комплектації буде все відфотографовано в оголошенні. Переглядайте. Кого зацікавила дана автівка, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також можемо доставити наше авто на будь-які відомі вам перевірки, С Т О, офіціали. Куди замовити, туди, туди і підвеземо. Ну а вже після перевірки можлива доставка по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!